Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Давайте приготуємо дуже смачну галету з ревінем. Як для мене, ревінь дуже недооцінений овоч. Я пам'ятаю, ще моя бабуся пекла пироги з ревінем. Цей овоч взагалі невибагливий. Я його посадила досить давно, і він собі росте. Періодично влітку зрізаю і щось печу. Для тіста змішуємо двісті п'ятдесят грам борошна, вісімдесят грам цукру, дрібку солі. Все гарно перемішуємо. Додаємо сто двадцять грам холодного вершкового масла, нарізаного невеликими шматочками. Руками замішуємо всі інгредієнти до стану крихти. Додаємо одне яйце і швидко замішуємо тісто. Якщо потрібно, можна додати одну ложку холодної води. Далі потрібно тісто сформувати кулю. Кладемо в пакет або загортаємо в харчову плівку та відправляємо в холодильник на півгодини. Для начинки потрібно очистити ревінь. Далі потрібно змішати п'ятдесят грам цукрової пудри, п'ятдесят грам вершкового масла, дрібку солі і одне яйце. Все гарно перемішуємо вінчиком. Дістаємо наше тісто з холодильника і розкачуємо. Попередньо треба просипати стіл борошном. Перекладаємо на противень або на будь-яку іншу форму. Мені дуже сподобалося використовувати форму для тарта. Викладаємо наш крем, але важливо залишити вільне місце від країв. На крем викладаємо кусочки ревіню. Візерунок, звичайно, ви можете вибрати самі. Можна розрізати ревінь на смужки і розкласти поруч одна з одною, або розрізати на шматочки і викласти зигзагоподібним візерунком. Я ж нарізала ревінь ромбами і поклала ялинкою, але це клопітка робота, треба погратись. Тому, якщо немає часу, краще і не починати.
Загорніть тісто на краї ревеню. Зверху краї посипаю мигдальними пластівцями. Відправляємо в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку на сорок хвилин, поки скоринка не стане золотистою. Дістаємо з духовки і даємо охолонути. Галета може виглядати дуже соковитою, але вона затвердіє настільки, що залишиться пісочне, таке ніжне тісто з вологою серединою. Сподіваюсь, ви приготуєте таку галету з ревенем і будете насолоджуватись неймовірним смаком. Смачного! Дякую за увагу! Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк. Бажаю вам удачі! Експериментуйте! Готувати легко! Підписуйтесь на мій канал. Готуватимемо разом. Скоро побачимось! Хай щастить!